Севостьянової.
Дякую всім, доброго дня. Сьогоднішній брифінг присвячено результатам роботи конкурсної комісії по відбору членів Національного агентства запобігання корупції. Хочу наголосити на тому, що створення цього Національного агентства по запобіганню корупції було передбачено змінами до закону про запобігання корупції і передбачає, що це колегіальний орган з 5 осіб, які кожен буде виконувати окрему функцію. Також необхідно підкреслити, що наше нове законодавство передбачає, що цей важливий орган обирається незалежною конкурсною комісією у складі 8 осіб. Уряд має в складі цієї комісії лише одного представника. Голова Нацдержслужби входить до складу цієї конкурсної комісії за посадою. Одного представника має президент, а інші 5 представників – це представники громадськості в нашій комісії. 4 – це представники різних неурядових організацій, п'ятий – це делегований парламентом, також представник громадськості. Тому на сьогоднішній день всі ті заяви, які з'явилися у засобах масової інформації, або заяви окремих організацій про те, що уряд має якийсь можливий вплив на цю комісію, є маніпулятивними і не відповідають дійсності. На сьогоднішній день в нашій комісії дійсно більшість належить представникам неурядових організацій. Їх 5. Також хотіла б наголосити на тому, що всі питання з приводу обрання цих представників громадськості були зняті, адже відбувалися повторні перевибори саме цієї громадської частини конкурсної комісії. І незалежність цієї комісії була підтверджена як і національними організаціями неурядовими, які працюють в Україні, так і нашими міжнародними партнерами, Європейським Союзом та іншими міжнародними організаціями. Наша комісія працювала протягом останніх декількох місяців, і всі наші засідання транслювалися в прямому режимі онлайн. На сьогоднішній день всі записи наших засідань також можна знайти на урядовому каналі YouTube. Вони там зберігаються, їх можна передивитися від початку до кінця, як приймалися які рішення, які були дискусії і які в результаті були прийняті рішення. Також хотіла б наголосити на тому, що за результатами нашої роботи і проведених засідань ми провели співбесіди з 22 кандидатами, які пройшли первинний відбір, і визначили 9 фіналістів. На останньому засіданні, а хочу наголосити, що для того, щоб комісія прийняла рішення, за нього повинні проголосувати 6 Представників членів цієї комісії з 8. Тому це абсолютна більшість, якої дуже важко досягти лише шляхом довгих дискусій та консенсусу між усіма, хто є в складі цієї конкурсної комісії. Отже, за результатами нашого останнього засідання, передостаннє засідання тривало 11,5 годин, майже з короткими перервами. І на останньому засіданні ми визначили трьох кандидатів, які були рекомендовані урядом для призначення на посади членів Національного агентства запобігання корупції. Ними стали Чумак Віктор Васильович, Скопич Олександр Дмитрович та Корчак Наталія Миколаївна. Хочу наголосити на тому, що уряд у цьому випадку не має жодної дискреції призначати чи не призначати тих, кого обрала незалежна комісія. У відповідності до статті 5 закону про запобігання корупції чітко вказано, що прем'єр-міністр лише вносить на засідання уряду тих кандидатів, яких обрала конкурсна комісія. І це було зроблено. На сьогоднішній день уряд виніс розпорядження про призначення 3 з 5 поки що членів Національного агентства запобігання корупції. Також хочу наголосити на тому, що також мені стало відомо про деякі заяви у пресі про те, що комісія була не незалежна, наприклад, що вона складається з більшості представників уряду і таке інше, що є повністю чистими маніпуляціями та не відповідає дійсності. Також деякі з членів комісії сьогодні почали заявляти про те, що вони бажають змінити свій голос, який вони віддали на попередніх засіданнях. Хочу ще раз наголосити, але це очевидно всім, що будь-які рішення комісії є остаточними, вони не підлягають будь-яким змінам, і такі заяви не мають жодної юридичної сили, адже рішення про призначення вже було прийнято урядом і було зафіксовано в протоколах комісії. А також на відео, яке ви також можете передивитися, хто, як, за кого голосував, все це є відкритим. Також заяви окремих обраних вже членів Національного агентства запобігання корупції про те, що вони, можливо, не готові розпочати свою роботу або, можливо, відмовляться від початку такої роботи, є зривом запуску Національного агентства запобігання корупції. Адже в законі чітко вказано, що агентство може почати свою роботу лише коли мінімум 3 його члена будуть обрані і почнуть працювати. На сьогоднішній день агентство є дуже важливим не тільки в рамках нашого процесу візової лібералізації. Наступного року це агентство буде відповідати за нову систему декларування, електронного декларування, затверджувати нову форму декларації. І тому, якщо на сьогоднішній день буде зірваний запуск агентства через те, що деякі його члени відмовляться А вони спочатку прийшли на конкурс, подали заяви, пройшли цей конкурс і після цього таким чином будуть впливати на дуже важливі результати в цій державі. Це є зрив процесу декларування в наступному році, очевидно. І я зі свого боку хочу підкреслити, що уряд зробив і зробить все необхідне для того, щоб агентство запрацювало якнайшвидше, починаючи з виділення приміщення, забезпечення всім необхідним. Адже і в бюджеті на 2015 рік були передбачені кошти для цього агентства, але воно все ще не може запрацювати. І в бюджеті на 2016 рік передбачено в його проекті 484 мільйони на функціонування цього агентства. Все, що можливо і неможливо для матеріального і фізичного забезпечення початку роботи агентства, урядом зроблено. Тому я зі свого боку, як голова конкурсної комісії, закликаю усіх членів конкурсної комісії зібратися, продовжити роботу. Нам ще необхідно вибрати двох членів для того, щоб повністю укомплектувати склад агентства з 5 членів, а усіх обраних трьох кандидатів, які були призначені урядом на посади членів Національного агентства запобігання корупції, закликаю почати роботу якнайшвидше, зібратися на перше засідання і починати затверджувати штатну чисельність, працювати з електронним реєстром декларацій і виконувати обов'язки, які передбачені ним чинним законодавством. Буду рада відповісти на ваші запитання.
Будь ласка, ваше запитання.
Скажіть, будь ласка, пані Наталю, чому саме не пройшли Федір Веніславський, який був співавтором закону про люстрацію, та Роман Маселко, адвокат Автомайдану, чим вони не сподобались комісії, чому вони не пройшли? І також, чи Олександр Скопич справді є заступником голови Нацдержслужби?
Дякую вам за ваше запитання. Дійсно, деякі неурядові організації стверджують, що от саме цих двох кандидатів треба було обрати, тому що вони найкращі. По-перше, такі заяви – це тиск на комісію, тому що вказувати незалежному органу, кого і як обирати, це неприпустимо. 6 голосів потрібно за для того, щоб обрати будь-якого члена комісії. Тому у даному випадку дані члени даних голосів не набрали. Були дуже палкі дискусії з приводу їх і та інших кандидатур. Ви можете побачити все це в онлайн-трансляціях, чому, як всі члени комісії висловлювалися. Але є дуже багато різних коментарів і в пресі з приводу діяльності і попередньої цих кандидатів. Зі свого боку не хочу давати якусь оцінку позиції всій комісії, тому що в мене була власна позиція, я її висловила на засіданнях, ви можете її побачити. З приводу пана Скопича, на сьогоднішній день він вже є членом Національного агентства запобігання корупції, до цього він працював заступником голови Нацдержслужби.
Будь ласка, ваше запитання.
РБК Україна, Сергій Лахтера, можете уточнити, хто саме заявляв про те, що можливо він відмовиться чи там не готовий працювати? І чи Віктор Чумак вже заявляв про те, чи буде він відмовлятися від мандата? Ну, я знаю, він під час співбесіди він казав, що відмовиться, але от зараз, там, на зараз.
Я вважаю, що не повинна змінюватися позиція через тиждень після того, як особа робить публічну заяву. І дійсно, в мене таке було запитання і під час нашого відбору, тому що, щоб ми не стали в позицію, коли ми обрали трьох членів, то починати роботу, потім хтось відмовляється через якісь причини. На сьогоднішній день жодних офіційних заяв про те, хтось щось відмовляється, немає, тому не буду про це стверджувати. В пресі йде інсинуації з цього приводу, з мого боку спрямований на зрив старт агентства. Тому я сподіваюся, що цього не станеться, і три обраних члени почнуть свою роботу негайно.
Наступне запитання.
Телеканал Украина, Диана Свердлик. Скажите, когда ждать отбора последующих двух членов этой комиссии?
Я планую закликати всіх членів конкурсної комісії на цьому тижні, можливо, завтра або післязавтра, для консультацій, щоб ми визначилися, яким чином будуть обрані наступні два члени, тому що законодавством прямо не передбачено, що робити комісії, коли вони не добрали двох. Да? Але в нас є чіткий обов'язок, передбачений законом, відібрати п'ятьох. Тому через один-два дня в нас буде наступне засідання, коли ми визначимося, або буде новий конкурс, або як вирішать члени комісії.
Будь ласка, ще запитання. Дякуємо.
Дякую.
Наталя, можна ще таке запитання, але таке бліц, можливо. Чому так довго, саме от кілька місяців тривало цей відбір, тільки трьох членів?